Це чудовий підхід до реалізації свого життя як виду заробітку. Це моє, тому що кожен має мати своє. Знайдіть своє і повідомте його світові. Має чудові перспективи кар'єрного росту.
Творчість, креативність, майбутнє за сферою I T, гарний заробіток, можливість фрілансу.
Весело, круто, позитивно, цікаво, ай ті вакансій не бракує.
Це завжди актуально та сучасно, це здатність фантазувати та творити, не бути постійно на одному місці та заробіток в будь-якій країні світу, а також це підтримка економіки власної країни.
Це вільний політ думки, постійне навчання та розвиток, завжди бути в тренді, завдання, які справді цікаві, стабільний дохід.
Завжди будуть нові виклики в ай ті. Добре оплачується, продемонструвати свою творчу сторону, не обов'язково бути математиком. Різним галузям промисловості потрібні люди з вашими навиками.
Ти отримаєш розумних людей довкола, гарний офіс, забезпечення особистих амбіцій та забезпечення грошової стабільності. Саморозвиток, постійний саморозвиток та знання, а знання – це дійсно сила.